Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я вам покажу, як із шести гомілок можна накормити сім'ю. Тобто за невеликий бюджет приготувати дві цікаві страви. Для початку я акуратно знімаю шкірку з цих гомілок. Взяла гомілки домашньої курки, подумала, що вони будуть більше шкірки на їх, щоб на, нафарширувати, але помилилася. Беріть звичайні ці гомілки нашої ряби, вони більші, ширші, і там ця шкірка набагато легше відстає, чим від домашніх, бо я трохи намучилася, поки їх познімала цю шкірку. Знімаємо так от шкірку, і потім треба ножем буде перерізати оцю трубчату кісточку і залишити, трошки кісточки залишити. Ось дивіться, отак, але дуже обережно, щоб не пошкодити шкірку. Я спочатку так по кругу підрізаю ножем, а потім його так прикладаю, придавлюю, і вона потім як хруськає ця кісточка, і все, і можна буде забрати. Ось так. Оп. Дивіться, зараз я вам покажу. Все. Е, залишається трошки кісточки і от така шкірка, яку можна буде вже начиняти, фарширувати. І так робимо з усіма. Ось я вже поскладала, тут у мене шість штук. Тепер я беру, відділяю м'ясо від кісточки із цих шести гомілок. Якщо ви плануєте просто начинити гомілки, я буду сюди ще додавати печериці, то щоб начинити шість гомілок, потрібно буде м'ясо із трьох гомілок, щоб ви орієнтувалися. Але я буду готувати дві страви, так що зараз буду дрібнити це м'ясо з усіх шести гомілок і вирізати кісточку. Подивіться, як кісточку вирізали не дуже так уже на совість, що там є трошки м'яса, то можна буде її вкинути в якийсь бульйон, щось приварити. А як дуже гарно обрізали, то вже нічого з неї не, не вийде. Ось так я акуратно щищаю, вирізаю так, щоб на, на кісточці зовсім не залишилося м'яса. І потім це м'ясо буду дрібнити на маленькі шматочки. Чим дрібніше поріжете, тим буде краще, рівномірніше начинена гомілка. Можна брати через м'ясорубку пропустити, тоді буде взагалі фарш однорідний. Але мені подобається більше такими шматочками. В кінці в розрізі я вам покажу, буде розріз такий, як мармуровий. Ну, мені більше так подобається. Ви дивіться, як, як ви хочете, так і робіть. На смакові якості це не повпливає. Ось такими шматочками нарізаю. І тепер буду брати салатник і все скидати в салатник.
І поки не переріжу все м'ясо. Далі беремо одну цибулину. У мене червона, але це не обов'язково, можна брати будь-яку. Головне, щоб вона була соковита та смачна. І я теж буду її дрібненько-дрібненько кришити на малесенькі шматочки. Пательня у мене вже нагрілася. Я додаю десь одну столову ложку олії і кладу підсмажуватися цибулю. Тепер беру двісті грам печериць і дрібнесенько їх буду теж кришити, ось такими маленькими кубиками. Також пробувала, коли беруть і печериці з цибулею через м'ясорубку, теж воно гарно, цікаво на смак, але воно як фаршем начинено, а як шматочками воно набагато цікавіше. Все докришила я печериці, цибуля вже за цей час підсмажилася, стала така прозора. Я зараз буду на пательню додавати печериці. Вони пустять сік, олії більше не додаю, а просто їх накрию кришкою, і вони пустять сік і будуть якби з цибулею разом притушуватися. Ось так зараз беру їх, додаю до цибулі і ретельно змішаю, щоб ніде нічого не підгоріло, і накрию кришкою. Ось так розподілила. Дивіться, вони вже підсмажилися, у мене на малому вогні пішло вісім хвилин. І тепер я додаю їх до фаршу, до наших рублених, рубленої курки. Додала і тепер буду додавати три грами солі, п'ять грам сухого чеснику, п'ять грам паприки, п'ять грам куркуми і два грами перцю чорного. І додаю сто грам твердого сиру. Він у мене тертий, я брала, якщо ваш шматочком, то беріть на тертушку, тріть. Куркума для чого? Куркума буде в розрізі дуже давати контраст, потім подивитися, який гарний буде розріз. І все, вимішали ретельно фарш і тепер начиняємо наші гомілки. Начиняти можна тверденько напихати, шкірка не полопає, вона просто буде розтягуватися. Якщо ви будете запікати в духовці, то духовка вже повинна бути нагріта на сто вісімдесят градусів. І запікаються вони двадцять-двадцять п'ять хвилин. Я буду запікати їх в аерогрілі. У мене духовка велика, вона дуже довго нагрівається. Ось дивіться, такі Начинила я, і оцей довгий хлястик я запихаю всередину і нічого не скріпляю, ні зшиваю, нічого. Ось таким чином запхала конвертик, наче зробила, і буду класти уже в, на пергамент. І, і так начиняю всі шість штук, дуже напихаю гарненько, і вони нічим не будуть відрізнятися від звичайних гомілок. Але ж буде сюрприз для ваших гостей чи для ваших рідних, коли вони візьмуть і будуть шукати там кісточку. Ось так, дивіться, великий край запихаю і кладу в аерогріль на пергамент. Дивіться, звичайний, звичайна гомілка куряча. Все складаю і далі, поки не начиню всі шість штук. Ось так, я їх начинила, виклала на пергамент. Тепер я беру е, столову ложку сметани, можете брати майонез, і намащую їх щіточкою. Ось таким чином. Можна сметану змішувати з улюбленими спеціями, як вам хочеться. Я зараз просто помажу їх і притрушу паприкою. І потім знову щіточкою їх порозмащую. І вони будуть такого гарного, такого світлого рожевого кольору, а як запечуться, то будуть такі гарні запечені коричневого кольору. Ось так. Зараз розмащую. І теж сто вісімдесят градусів, двадцять-двадцять п'ять хвилин забираю. Подивіться, яка краса, які запашні, гарні, засмажені. Зараз я викладу, і ви побачите, що вони взагалі не, ніяк не відрізняються від звичайних гомілок. Подивіться, гарно запечені, знизу запеклися і зверху запеклися, запашні, із спеціями. Зараз я і розріжу, і покажу, які вони всередині. І ви побачите, який там мармуровий розріз, куркума дає своє діло, кожен шматочок дуже видно гарно. Дивіться, зараз я розрізаю. Дивіться, які красивенькі і смачні. Робіть, фаршируйте і пишіть, як вам. А у мене ще залишився фарш. І тепер я в його ще додаю одне яйце. І в мене ще будуть рублені котлети. Так що із шести гомілок можна зробити шість фаршированих гомілок і вийде вісім котлет ось такого великого розміру.
Буду їх обвалювати у гречане борошно, тому що цей місяць ми відмовилися від пшеничного, від кукурудзяного. У нас тільки гречане борошно. Вони вийдуть трохи затемні, але ж смачні. На смакові якості ніяк не повпливає те, що я взяла борошно не пшеничне. Ось так я беру, такі роблю великого розміру, ем, такого десь на долоню. Беру, в мене велику, взяла ложку не столову, а більше, ніж столова. А ви можете робити будь-якого. Якщо будете робити меншенькі, у вас взагалі до десятка буде невеликих таких котлет. І знову ж таки, або ж це буде духовка сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин, або я, щоб швидше, ставлю в аерогріль. Він, не потрібно його нагрівати, і вони швидко засмажаться. Ось, дивіться. І гляньте, яка краса. Подивіться, який розріз мармуровий, кожен шматочок видно. Смакуйте і пишіть мені в коментарях, як вам. І до зустрічі!